От іде як кардан. Кардан, передній мост. Ну, бачите, передній мост, по питань нема по ньому. Коробка передач. Знімається ще сцепка, може бути вищий кліренс. Тут десь має бути сантиметрів 40 майже висоти, бо резина йде широка. Тут ні, тут у нас 6,5 стандартна, а задня 11,2, він такий, ну, має проходимість трохи. З двох сторін подножки стоять. А ось о, серійні номера. Чангфа то дуже непоганий насправді завод. Загугліть в інтернеті, вбийте Чангфа, китайський завод, дуже непоганий. Трьохточка. Тут ми маємо дві тяги такі, на півтони ваги розраховані, плюс прицепне, защита під ВОМ. ВОМ у нас іде на дві швидкості, одна гідропара штатна, примусової поки ще не зроблено.